Усі провінції, території та федеральний уряд погодилися прибрати бар'єри на торгівлю. Але, як завжди, є одне дуже вагоме але. Давайте послухаємо фрагмент Юлії Старанки і повернемося, обговоримо.
Провінції Канади прибирають торговельні бар'єри для більшості товарів. Усі провінції, території та федеральний уряд погодили нову угоду, яка з грудня скасовує більшість внутрішніх торговельних бар'єрів. Товари, схвалені в одній провінції, зможуть продаватися по всій Канаді без додаткових перевірок, етикеток чи сертифікації. Угода охоплює тисячі позицій від одягу та іграшок до техніки, авто та промислових товарів. Харчові продукти та алкоголь залишаються поза домовленістю через різні стандарти безпеки, але уряд планує працювати над їхнім включенням. Ініціатива покликана підтримати бізнес і спростити торгівлю на тлі американських тарифів.
Чого воно взагалі до того було інакше? Скажіть мені, будь ласка.